Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю великого ляща на вудку, де ловити, принцип лову. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Хто з рибалок не мріє зловити крупного ляща? Таких рибалок швидше за все немає, хіба що ті, хто практично ловить карася і все. Їх ще називають карасятниками, і вони поняття не мають, як зловити і тим більше де великого ляща. Більшість рибалок цілеспрямовано займаються ловом ляща, хоча і раді будуть якісь інші риби, що попадаються на гачок. Хоча й ловиться, але в основному підлящик, а ось крупний лящ попадається зовсім рідко. При цьому слід зазначити, що більшість рибалок хотіли б ловити саме великого ляща. Інформація в цьому відео розрахована не тільки на новачків, але й на досвідчених рибалок, адже вчитися ніколи не пізно і знати все не дано нікому. Ловля великого, великих лящів особин передбачає вивчення звичок цієї риби, а також знання того, що воліє великий лящ з приманок. Ловля великих особин завжди пов'язана з труднощами, оскільки більш великі особини відрізняються обережністю на відміну від дрібної риби. Лящ завжди досягає великих розмірів завдяки своєму розуму, хитрості і обережності, тому дуже важливо підібрати той заповідний ключик, який відкриє шлях до затримання великих трофейних екземплярів. Зразу ж виникає питання, коли ж можна зловити саме крупного ляща. Вирушаючи на риболовлю за великим лящем, важливо знати період його активності, які пов'язані з порами року, так і за часом доби. Природно, що визначитися з цим періодом досить складно в плані скрупності, тонкості, а при визначенні з приблизних періодів завжди можна. Будь-яка риба поводиться непередбачено в плані кльову, і лящ не є винятком, оскільки там під водою у них зовсім інші закони та правила, про які людина не знає конкретно по цей день. Активність ляща сезонна. Приблизно через тиждень після нересту великий лящ починає давати про себе знати. Після того, як буде знято заборону на період нересту, можна сміливо вирушати за великими особинами. Десь до початку або середини липня ця активність буде виражатися активністю клювання, після чого клювання ляща знижується. Наступний період активності можна спостерігати спочатку осенню, коли літня спека залишається вже позаду, а на вулиці встановлюється тепла погода. Це якраз ті періоди, коли шанси зловити крупного ляща дуже великі, але це зовсім не означає, що в інші періоди великий лящ не ловиться взагалі. Він ловиться, звичайно ж, але шансів зловити трофейного ляща практично немає, або їх зовсім мало.
Добова активність ляща, друзі, велику особину можна зловити або вночі, або рано вранці. У ці періоди великий лящ найбільш активний. Що стосується решту часу доби, то можна розраховувати тільки на підлящика. Це правило іноді порушується, і великий лящ запросто може ловитися серед білого дня, але для цього повинні сприяти певні погодні умови. Це періоди, коли літня спека спадає і настають звичайні теплі дні, можливо навіть що не похмурі дні. Помірна температура змушує ляща більше годуватися, так як у воді з'являється більше кисню. Подібні фактори активно та інші види риби. Ближче до вечора великі особини не проявляють особої активності аж до заходу сонця. Що створюється, що стосується підлящиків, то вони неодмінно будуть потраплятися на гачок. Крім цього, активність ляща не залежить від погодних умов, особливо коли нестійка атмосферний тиск або різкі коливання температури навколишнього середовища. Ну і також, ж, друзі, цікаво, де ловлять цього ж великого ляща. У ляща у свої улюблені місця є, де він годується. Якщо прибути на водойму і просто закинути вудку з надією, що те, що може клюнути лящ, тим більше великий, то тільки випадок здатний оживити цю надію. В іншому випадку розраховувати на успішну риболовлю не слід. Потрібно вміти розрізняти перспективні місця, де лящ постійно крутиться, у межах якої ділянок акваторії. Саме на таких ділянках слід очікувати покльовку ляща. При цьому не слід забувати про підгодування. Крупний лящ може знаходитися в глибоких ямах або в межах цих ям. У таких місцях лящ віддає перевагу перечікувати різкі зміни погоди або просто відпочивати від нічних або денних полювань. На акваторіях водойми, де є колонії дресенних річкових двосторонніх молюсків трикутної форми, які входять у раціон харчування ляща. На ділянках акваторії, вільних від рослинності, лящ віддає перевагу годуванню саме на таких ділянках, де є галька або піщане дно. У денний час ляща можна виявити на значному віддаленому від берега місця, так як його насторожує будь-який навіть незначний шум на березі. З настанням темного часу доби лящ підходить ближче до берега, тому в цей період його краще ловити на незначному віддаленні від берега. Крупний лящ може перебувати в межах руслах або на флангах. Підйоми рельєфи дна, особливо між двома ямами, завжди привертають великого ляща. На глибоких ділянках, де можна перебувати коропа, ляща шукати не слід. На річках лящ віддає перевагу ділянкам з повільним або зворотньою течією. На водоймах зі стоячою водою ляща можна знайти там, де присутні нерівномірні рельєфу дна. Великі особини вибирають ділянки з твердим дном, де є в наявності пісок, глина або галька. Лящ буде більш активно ловитися на тому березі, куди дме вітер, особливо теплий. Хвилі вимивають з прибережного ґрунту різноманітних жучків і черв'яків, тому лящ буде знаходитися саме тут.
Холодний вітер з півночі здатний негативно вплинути на поведінку ляща, оскільки ця риба досить обережна, то її слід ловити або на значному віддаленому від берегу, або в умовах повної тиші. Ну і поговоримо, друзі, про наживку. Лящ риба всеїдна, тому йому можна ловити на будь-яку наживку, як рослинного, так і тваринного походження, але й в залежності від часу року. Навесні і восени, коли вода ще не прогрілася, риба віддає перевагу висококалорійній їжі, а в природному літому риба більше орієнтується на рослинні насадки вигляду кукурузи, гороху, мастирки, макаронів і тому подібні приманки. Бувають випадки, коли риба відмовляється від окремих конкретних наживок. Тоді на гачок насаджують бутерброди, який може скластися з різних комбінаційних приманок, як тваринного і рослинного походження. Насадки для лову крупного ляща влітку. На гачок насаджують кукуруза, краще, якщо це консервована кукурузу типу бондюель. Як правило, на гачок насаджується відразу кілька зерен. Як варіант підійде оснастка типу волосінь, яка використовується для лову коропа або сазана. Якщо на гачок насадити ще й пінопласт, то це може значно активізувати покльовку ляща, оскільки наживка не буде лежати на дні, а розташовується в товщі води. Колір пінопласту повинен бути таким же, як і колір основної наживки. Застосування також наживки як горох, від нього лящ так само не відмовиться, якщо його запропонувати. Тут головне зварити горох так, щоб він не був сирим і не встиг розвалитися. Світ досвідчені рибалки знають, як це зробити і скільки потрібно варити горох. Щоб приманка була більш привабливою для ляща, в процесі варіння гороху до нього слід додавати трохи солі і цукру. На фіколі готують продукт слід покласти дві столові ложки цукру і одну столову ложку солі. В якості наживки можна використовувати макарони, які вважаються прекрасною річною насадкою для ловлю ляща. Існують безліч різних форм макаронів, але найбільш підходящими вважаються макарони форми зірочок. Їх перед риболовлею просто заливають окропом на півгодини і все, насадка для ляща готова. Також можна використовувати мастирку, яка так само здатна залучити великого ляща. Приготування такої насадки вимагає певного часу і досвіду. До того ж, у мастирку можна додавати якийсь з ароматів, хоча і без нього цей вид насадки показує відмінні результати по уловистості. Наживки для ловлі великого ляща навесні і восені. На виповзок він відрізняється великим розміром, тому покльовки дрібної риби не буде. Їх добувають вночі в умовах підвищеної вологості або після дощу. Якщо використовувати виповзок, то завжди можна розраховувати на впіймання трофейного екземпляра.
На гнойного черв'яка. Гнойний хробак люблять багато видів риб, в тому числі і лящ, але оскільки наживка не має великих розмірів, то дрібна рибка може перешкодити опинити і опинитися біля наживки. За час риболовлі вона може неабияк вимотати нерви рибалці. Щоб цього не сталося, на гачок насаджують одночасно кілька хробаків, які утворюють своєрідне гроно. грону. В такому випадку дрібна риба про всьому її бажати не зможе потрапляти з цієї наживки, а ось для великого ляща ця грона самий раз. Опариш теж, друзі, універсальна наживка, яка вважається улюбленим блюдом. Будь-яка риба на гачок слід насаджувати від трьох до п'яти штук опаришів. Недоліки цієї наживки – це покльовки і досить часті більш дрібної риби. Насаджування опариша гнойним, як хробака, не вийде, тому потрібно бути готовим до покльовки інших видів риб більш дрібними. На мотиля. На цю насадку так само реально можна зловити великих особин, якщо вона встигне першою до нього. В даному випадку слід більше розраховувати на покльовки дрібної риби і, і середньої величини. Мотиль вважається досить, досить крихкою насадкою невеликого розміру, яку неможливо насадити на гачок так, щоб він довго протримався у воді. То до того ж, для його насадки потрібно більш тонкі гачки, а ось для лову крупного ляща багато надо, бажано мати гарні міцні гачки. Вирішити дану проблему зазвичай такий інструмент, як пучков'яз. З його допомогою на гачок насаджується цілий пучок мотиля, який є недоступний для дрібниці. Ну і використання прикормки, друзі, для ляща. Вирушаючи на риболовлю, цей прикормки в наш час немає сенсу без неї. Тим більше, якщо хочеться зловити крупного ляща. Це обов'язкова умова результативної риболовлі. Правильне приготування прикормку повинно не тільки залучити ляща до точки лову, а й утримати його там тривалий час. При... Призначення прикормки – це залучення риби в одному, в одній точці, оскільки риба зазвичай розподілена по водоймі і звичайні наживки на гачку її вряд чи вдасться зупинити. Крім цього, останнім часом риби стало набагато менше шансів її зловити, просто сходивши на річку з вудкою зовсім мало. Прикормку можна приготувати самостійно по одному з рецептів, які можна відшукати в інтернеті. Як правило, для цього не потрібно дорогих складових і не потрібно багато часу. Якщо в прикормку додати один з ароматів, краще природний, то вона вийде не гірше покупної. Для тих, у кого немає бажання стояти біля плити і варити кашу, в магазинах продається готова суха суміш прикормочна. При прибутті на водойму досить розбавити її водою, щоб отримати потрібну консистенцію. Як правило, сухі корми – це дороге задоволення, яке не кожен по кишені. Саме з цієї причини більшість рибалок воліють готувати прикормку самостійно.
Щоб зловити крупного ляща, друзі, необхідно ретельно готуватися і заздалегідь все продумувати. Мало того, що потрібні запаси насадки із їжею, необхідні підгодування оснащення. Вудилища повинні відповідати умовам риболовлі, розмірам, розмірам риби, яку передбачається ловити. Це означає, що снасть повинна бути потужною і надійною. Тільки при такому підході можна розраховувати на впіймання трофейного ляща. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.